Ну що, мої хороші, новий день, гарна погода. І в нас сьогодні, як то кажуть, будуть перші посадки. Посадки. Їх небагато буде, так як я вам говорив. Рядочок салатику, рядочок петрушки і все. І більше нічого не будемо видумувати і придумувати. Так, тут у нас вроді все окей. Я переживав, бо вчора знову ж таки були приморозки. І я переживав за цю магнолійку, знаєте, що вона далі не змерзла, бідолашка. Але бачу, вроді, що тримається, що окей. Вроді окей. Мої хороші, підкажіть, будь ласка, хто розуміється, хто знається, чи варто зараз, поки вона отака от зовсім не розпущена, тільки в таких от напучених бруньках, чи варто її чимось підживляти або окропити від чогось. Тут же нові красунчики розпустилися. Бачите? А це от я купляв на яскравій клумбі, дуже була така велика реклама синіх тюльпанів. Знаєте, сині тюльпани такі ще були. А вони отакі от ніжно-ніжно сиренєві, майже білі. Але були такі на рекламі насичені, знаєте, такі були прям аж, аж темно-сині. Лілії піднялися взагалі на очах. Просто на очах. До речі, на рахунок тюльпанів. Ви мене питалися, коли варто їх викопувати. От коли вже отакий от стан, коли листочки вже, знаєте, от практично самовільно вже опадають, отак як отут, бачите? І починають потрішки жовтіти. Ось так. Тоді що треба зробити? Треба ось ці от насінневі коробочки, отакі от, бачите, отакі, позрізати, а самі тюльпани просто трішки підживити. Я вам потім покажу чим. І залишити в такому стані ще буквально на 3 тижні. Нехай вони просто ще, знаєте, як то кажуть, наберуться сили. А потім вже можна викопувати. Той другий ряд. Другий ряд це такі, знаєте, що пізні вони. Я тому так і садив. От такі просто красотульки, дивіться. Неймовірні. Я тому так і висаджував. Перший ряд практично усі ранні. І так собі планував, що вони відцвітають, а потім починають зацвітати оті пізні. Правда, вже намішалося. Все намішалося, перемішалося. Та й таке в нас вийшло. Пройшло скільки? Пройшло знову ж таки 3 дня. Тут все гарненько, чистенько. Не знаю, куди то все висаджувати. Треба так, щоб вроді, знаєте, і було і сонечко, і щоб воно гарно росло. А, цибуля. Цибуля. Цибулі хандихох. Ну нічого. Може на другий рік щось того всього появиться. Може щось буде. Зараз все, як то кажуть, по ситуації.
Що я притягнув, дивіться. Ось такі от салатики. Такі найпростіші, знаєте, золотий шар, сніжинка, Лола Біонда і знайшов базилік фіолетовий ще. Нехай буде. Як то кажуть, посажу, нехай буде. Зараз іду в підвал. У мене в підвалі ще є інші насіння. Всі минулорічні. Ті, що залишилися, то в мене вони там в підвалі стоять. Тут підвал теплий і насіння чудово зберігається. Тому йду в підвал, за тим насіннячком подивлюся, що там робиться. А, і ще знаєте одне, що я хочу зробити ще? А, ще одне, що хочу сьогодні гарно зробити, це навести лад з оцією гіркою. Тут як-ніяк теж де-не-де проросла якась травичка. В оцих кульках вони виглядають гарні, такі, знаєте, пухнасті, красиві, але всередині трошки є жовтовизни. Хочу її всю вручну повибирати. Ось, де-не-де є, бачите, отаке от пожовтіле. Це треба все пообрізати. Тут теж серединки. Ну, довести до пуття. Де-не-де проросла травичка, то її гарно теж всю забрати. А з оцієї штуки, я не знаю, я може хочу, чи може гарно просто підстригти, чи я запланував зробити самостійну бонсай. Тут нема нічого складного, ми тут все доведемо до пуття. Ці камінчики, які залишилися, ось тут трішки вже, знаєте, вони докупки змішалися, були такі невеличкі такі розводи. То зараз дощі, сніги, знаєте, все перемішалося. Подосипаю камінчики, ну все. Як то кажуть, зроблю красоту. Зроблю красоту. От, потім посажу тих пару цих, посажу тих пару салатиків, іду пошукаю ще. У мене має бути кріп і петрушка. Буквально по рядочку. Ви знаєте, сонце, але такий якийсь холодний вітер сьогодні, що це просто капець. Тому йду я за насінням, швиденько зроблю цю свою роботу і біжу в садочок за Марком. Маю його забрати сьогодні трішки раніше. Підемо в АТБ на закупки, ну а потім додому. Вдома теж будемо робити, як то кажуть, трішки прибирання. Ну а там, як то кажуть, час покаже. Я думаю, тако годинка-півтори, мені тут більше часу не потрібно на цей 2 метри городу, щоб щось інше зробити. Тому ходіть, ходіть по насіння спочатку. Бо без нього що будемо робити? Що будемо сіяти, як нема що сіяти? Вон, маю цілий ящик всякого добра. Зараз, знаєте, я подивлюся і зроблю ревізію, бо тут, напевно, що є і насіння, і минулорічне, і позаминулорічне. Є купу всього. І те, що я привіз минулого разу, і ще якісь добрива. Якщо є хорус, може якраз абрикоси перекроплю. Зараз ми то все розберемося.
За маленьке підвіконня. За маленьке підвіконня. Це те, що я привіз минулого разу. А тут дивіться, о! Супер! Супер! І можна буде щось і підживити, і щось можна буде і зробити. О, дивіться, є кабачок. І є кабачок, дивіться, ще якесь універсальне мікродобриво. Морква рання Оленка. Ту, що я висаджував Канаду і Оленку. Дивіться, і якоїсь редисочки ще є трошки. І ще є кабачок. Слухайте, зараз ми як понасаджуємо. Я нічого, як знаєте, воно завжди спонтанно. Ти нічого... Ой, щоб зараз тут не втекло. Спонтанно ти нічого не плануєш, а приходиться до діла, а в тебе купу всього. Дивіться, карбамід. От, карбамід, карбамід. Тут в мене, дивіться, ціла ще плантацію можна засадити всім. О, дивіться, і от для хвої якраз гарно буде окропити цю гірку. О, і кущовий кріп, дивіться, ще є. Супер. Супер-пупер. Бачите, як то кажуть, нічого не куплялося. О, для квітів добриво. Пописали, щоб нічого не полетіло. Для квітів добриво. І квасоля. Може, квасольки посадити. О, і редиска. Тут зараз ще всю купу всього, дивіться. Від шкідників і добрива. Добре, мої хороші. Тут, як то кажуть, багатства багато, пів магазину. Добре, що я цього року нічого і не купляв. Зараз все розберу, подивлюся, що в нас і як. Виберу, що ми будемо висаджувати, де саме. Думаю, пару кабачків обов'язково посаджу. Пару кабачків посаджу. Я цього року, чесно кажучи, планував там буквально 10 кущиків помідорок. Помідори нехай будуть. На салатик, знаєте, як то кажуть, з грядки зірвати, свіжа якась зеленинка, цибулинка, бомба. Бомба, бомба. Є кабачки, вони кущові, я їх сюди посаджу. Отут. Отут посажу. Тут, знаєте, таке місце, якраз воно, тут і ті дерева, кущі, воно якраз таке в затіні, там нічого не хоче рости, то нехай ростуть ті кабачки. Тут пару кущиків помідорок, тут найгарніше місце, найсонячніше, таке, знаєте, ж підходяще. Тут не буде нічого, а отут спочатку, напевно, візьму. Там я посадив ті кани, вони якщо виростуть, вони будуть такі височезні. Височезні. І закриють, в принципі, цю частину городу. Тому зеленинку якусь, о, зараз тут раз, раз, і такої посажу. Буквально рядочок салатику.
Ні, ну 2, окей. Ну, максимум 3, то салатику 2 метри. Салатику рядочок петрушечки. Може, першу петрушку посажу, щоб вона якраз і була на наступний рік, потім росла. Петрушечку, кропчику. Все. 3 рядочки салатику, рядочок кропу, рядочок петрушки. Тут буде все чистота і порядок. Чистота і порядок. А тут запхаю пару кабачків. Ну, а потім тут пару помідорок. <laughs> Не планував. <laughs> Не планували нічого висаджувати, нічого робити, а до діла. Ви знаєте, земля доволі волога. Я тут почав. Бачите, так, зробив такий рядочок. Перекопав спочатку. Буду. Я ніякі грядки не роблю. Ніякі грядки я не роблю. Так суто, знаєте, по рядочку. Земля волога, але все ж таки взяв на одну лопату, перекопав. Зробив гарненький рядочок, полив все ж таки ще водичкою. Зараз нехай вона трішки впитається і буду от таку от петрушку висаджувати. Називається карнавал. Вона така дрібненька, гарненька, і вона 2 роки буде на цьому місці. От і все. Так що зараз відкрию і буду висівати. Ну, сипся. Знаєте, не хочу дуже густо, щоб вона така була, знаєте, як то кажуть, моцна. В одне місце. Отак, потрошечки. І вона собі буде гарно потім і кущитися, і буде собі гарно рости. А тепер беру сапку і так от легенько загортаю. Легенько загортаю з обох боків. Я добре пам'ятаю, як садили ми колись в селі городи, а об'єми в селі були, знаєте, величезні того всього. І завжди говорив мій дідусь, що треба добре потім, коли загорнули, ось так землю притиснути до насіннячка, щоб воно гарніше проростало. Ось так, сапкою. Я загорнув і тако сапкою зразу вже гарненько притиснув. І все. І лишається лише чекати урожаю. Так що складного, повірте, нема нічого. Так, петрушка є. Зараз рядочок кропу. Не буду висаджувати все дуже близько. Міжряддя роблю так сантиметрів 40. Процедура вся та сама, що з петрушкою, що з кропом, що з салатами. Так що висаджую.
Так, кріп є. Тепер зробив рядочок гарненький на салатик. Салат сніжинка. Його таки варто висаджувати такими невеличкими пучками. Я кидаю так от буквально по 3-4 насінинки і відступаю сантиметрів 10, навіть можна і краще і 15. Це роблю для того, щоб потім його не проріджувати і щоб салат ріс такими гарними, знаєте, великими пучками, щоб він не був таким дуже дрібненьким. Ось так. 3-4, ну десь може впало 5 насіниночок. Це нічого страшного. Але як показує практика, отак. Краще отакий от метод, як на мене, пучками, аніж просто в траншею насипати салату. Потім він не має місця, не має як розростатися. І, тим не менше, таким чином ви ще і економите насіння. От. То я вам рекомендую так теж садити, як і саджу я. Кинули 5 насінинок, 3, 4, як впало вам. Отак, як дрібочку солі. Раз. Раз. Багато хто вирощує салат взагалі з розсади, теж добре, бо потім берете гарний кущик, і він у вас розростається таким пишним, гарним, великим кущем. Ну і процедура далі все йде однаково. Не висаджуйте дуже густо культури, бо їм теж треба мати місце, знаєте, їм теж треба кудись мати куди рости, розростатися. Якщо ви будете дуже густо садити ваш салат, то він буде таким дуже бідненьким. Таким буде, знаєте, тоненьким, його буде багато, так як кропу чи петрушки. А тут трошки, як то кажуть, інша методика. Якщо ви хочете мати гарний кущик, то краще менше посадіть, але в ту же чергу у вас буде гарний пухнастий. Отак. Хто боїться що висаджувати, то не бійтеся. Не бійтеся, посадіть, подивіться, бо потім та культура, яка виростає, вона гарна, пишна, велика, смачна. Знаєте, як то кажуть, і радує душу. Тому не бійтеся, бо тому що, направду, абсолютно складного нема нічого. Добренько, сніжинку посадив, тепер берусь за наступні. Не буду багато висаджувати, по рядочку кожного, рядочок двохметровий більше не треба. З головою хватить, з головою.
І що ви подумали? Не багато, не мало, але я посадив від отого дерева до отого. Правда, знаєте, що я робив? Я отак от відступив таку добру, напевно, сантиметрів 40 від лілій і кущиків і зробив такі просто коротесенькі рядочки. Знайшов ще декілька видів салату у мене, перебрав все насіння, то в мене вийшло петрушка, кріп і, напевно, 4, 5 чи 6 рядочків салату. Всі рядочки повністю всього різного салату. Потім я взяв, перебрав гарно все насіння, окремо відібрав все, що стосується добрива. Що в мене є залізний і мідний купорос теж туди. Отак. І тепер в мене ще, почекайте, ще от. До речі, оце дуже гарно окроплювати троянди. Прованто. Ну, такої самої дії, як Актара. Так, сюди. Зараз. Сюди. І відібрав, дивіться, ще якийсь такий татран кріп. Думаю, такий рядочок ще кропу посажу. <laughs> Знаєте, горів сарай, гора і хата. І знайшов минулорічних кабачків. Дуже багато різних кабачків. І чаклун, і грибовський, і просто цукіні, дивіться. Аеронавт. Вони кущові і ранні. І отака от ще маленька-маленька упаковочка редиски. То не знаю, чи буду десь її пхати. Рядочок кропу зараз візьму ще тут посажу. Нехай буде. Не планував нічого садити, а вийшло вже півгороду засаджено. І отам в кінці два рядочки зараз посажу гарно кабачків. Городик дуже малюсінький. Але нічого, знаєте, якщо дійсно ми плануємо цього року нічого не робити, нехай краще поросте, нехай буде якийсь салатик до осені. Ну, все одно, боже, до осені вже те все повикопується. Бо ж салати це така... Що там таке їде? Це така сезонна штука, знаєте. То воно все до осені забереться, город по-любому буде повністю вільний тут. Ну і вже можна буде робити, як то кажуть, планування на наступний рік вже щось таке гарне, декоративне і все тому подібне. Те саме і тут, дивіться, буквально ще 3 тижні тюльпани я всі забираю. Залишаються лише троянди. Троянди починають зацвітати.
Ой, троянди починають зацвітати. Ми зразу з них виберемо, ну, може, штук 10, не більше. Так, щоб, знаєте, в оцих от рядах між яблунею і грушею, у мене тут росте скільки? Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 троянд росте на оцьому маленькому клаптику. Це дійсно дуже багато. Залишимо 5 кущів. Так, щоб, знаєте, вони гарно собі розросталися, були великими, високими, нічим не глушилися. І рахуйте, а є 15 чи 17 я нарахував, вже не пам'ятаю. 10 треба викидати, розумієте? Те саме тут. Те саме тут. На цьому клаптику, ну, штук 7 максимум. А в мене є раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 кущ. Попрошу. І ще там прольот. І там ще 10 кущів. 50 кущів троянд, грубо кажучи. Це дуже багато для такого клаптика городу. Тому ми дійшли такої думки, що лілії нехай собі цвітуть. Я потім теж лілії всі повикопую. Все повикопуємо. Ми зробимо тут просто чисту ділянку землі. Чисту. Без нічого, без квітів, без нічого. А потім гарно розплануємо, посадимо, так собі вже попередньо підкинули, що попри тротуар ми посадимо такі кульки самшиту. Просто кульки самшиту. Дерева залишаються на своєму місці. І вже тут подивимося, залишимо десь-не-десь якийсь кущик троянди, десь-не-десь якийсь декоративний кущик там вігелки, оцей піон деревовидний. Ну, це вже, знаєте, як то кажуть, буде все потім. Це буде все осінню, коли вже на городі, на цьому клаптику, залишаться виключно лише одні дерева. Троянди я не знаю, що з ними робити. Можливо, в село перевезу частину, можливо, частину перепродам. Це все буде по ситуації. Вони як будуть зацвітати, то я вам покажу, що ми лишаємо, а покажу, що будемо, відповідно, думати, куди їх забирати. Там потім спільно будемо вирішувати. Та й все. Бачите, як то кажуть, нічого такого складного нема. Вроді того городу, а тут бах, як метр на метр і до побачення. І нема що й садити. Тому однозначно ніякої моркви, кабачків, буряків, ніякого такого нічого я не буду висаджувати. Нема місця. Суто травичка, суто травичка, зеленинка, пару кабачків. Все. Отаке. Добре, йду ще я цей кріп посажу. Втікає насіння.
О. Татран. Кращий кущовий сорт. Кращий кущовий сорт не стрілкується. Я візьму зараз отак грубо. Грубо насію. Отак візьму кущик, зроблю від отієї юки, такого ще раз жуть. Нехай кропчик буде. Зеленинка не помішає. Ще є рядочок тої редиски. Може, десь і редиску запхну зараз ще. Ну, таке. Зараз все побачу, як то кажуть, все буде видно по ситуації. Але нічого, робота йде, щось потрошки робиться. Знаєте, як то кажуть, тут тіньочок, на сонці не сижу, на дворі чудова погода. Треба одне, що подивитися, яка година. Зараз сідаю, їду за Марком, заберу Марка, підемо в АТБ. Ну і там деякі ми маємо справи ще зробити вдома разом з Марком і Олею. От. Оля поки там прибирає, готує. Кожен займається якоюсь корисною справою. Так. Взявся за кабачки. Зробив такі от ямки. Тут у мене такий от є чаклун. Ой, то забагато. Максимум 3 насінинки. 3, 2, більше не треба. Отак через ямку. Це таке. Аеронавт, а це. А, теж. Раз. І давай ще дві. Раз. О. І ще одна. О, є. І ще аеронавт. Всі, що залишилися, зараз запакую. Будуть на наступний рік. І так раз, раз притиснув. Все. Потім зеленинку посапаю, яка проросте. Все, отак і загортаю всі ямочки. 2 хвилини, все готово. Ви знаєте, в мене там ще є багато квітів, але я цього року так, це насіння, це сміття. У мене там є насіння помідорів, яких не хочете. Це ще з минулого року. Але я це все викидаю в сміття, все. Помідори то не моє. Краще купити готових пару кущиків і посадити, ніж бавитися з отою розсадою. То неблагодарна справа. А, ще лишилася в мене редиска. Куди її приткнути? Скільки там її є? Ой, її багато. Багаченько. Так, набрав водички. Набрав водички.
Набрав водички, полив і зараз посажу. Беру раз одну насінинку, відступаю сантиметрів отак, може 3-4. Ну, сипся. О, і ще одна. І отак по одній. Десь не десь впаде дві, то нічого страшного. А тоді, знаєте, вона буде гарно рости і не буде мілкою. Нам багато не треба. Два рази на салатик та й буде. Все, дивіться, бачите, як гарненько розклав насінинки. Це закриваю. І відразу до нашого насіння. У мене тут насіння ще, мої хороші, що можна ще цілий гектар засадити. І все тепер акуратненько, дивіться, раз, раз. Я беру з цієї сторони. Так от загорну. Ногою раз, раз. Тако ногою тепер раз, раз. Добре насіннячко притиснув до землі. Отак. Оп. А тоді отою другою гірочкою, яка залишилася, ще раз гарненько засипав. Грудочки гарно розбив. Все. Чудовий город. Ви знаєте, компактний. Будуть помідори, купимо, то посадимо, не купимо, то не посадимо. Так що все буде, як то кажуть, окей. Інвентарі. Маю таку от нитку помідори підв'язувати. Так, карбамід. Карбамід. Щось розсипався. Карбамід розсипався. Такі от білі горошки. Зараз візьму і тако посиплю землю. Карбамід то азотне добриво. Воно підходить. Воно підходить для всіх культур, знаєте, то. Зараз візьму і якраз по тому городі, де я посадив все, то отако просто посиплю на землю. Буде йти дощики, то воно собі питається. Я зараз це все заберу. Так, це все я заберу. Це все насіння і все тому пачечки, все тому подібне, то на сміття. На сміття. Зараз йду віднесу це назад в підвал, знаєте. Те в підвал, те туди, те сюди. І займуся хвойним.